Привіт! Це проект «Погляд на життя під новим кутом» на каналі «За межами шуму». У цьому проєкті ми не повчаємо, а спостерігаємо, не драматизуємо, а помічаємо. І головне – слухаємо. Тут ви почуєте озвучені історії з реального життя, знайомі, іноді смішні, іноді ніякові, але завжди з глибшим змістом. Це психологічний проєкт, який допомагає подивитись на буденні ситуації з іншого ракурсу. Бо коли бачиш щось збоку, легше зрозуміти, як правильно реагувати. Не на автоматі, а свідомо. Тож слухаємо нову історію і обов'язково коментуємо після прослуховування. Олена Петрівна машинально похитувала ногою, бездумно втупившись в екран ноутбука. Її думки блукали навколо вселенської несправедливості, бо інакше назвати те, що їй 39, а вона досі не заміжня, Олена Петрівна просто не могла. Адже все при ній, усе, подекуди навіть із надлишком, але ж багато не мало. Та й часи зараз такі, що зайва вага – це не проблема, а інвестиція. На роботі всі чоловіки або безнадійно одружені, або не становлять для Олени Петрівни жодного інтересу. Спроби познайомитись на вулиці також не увінчались успіхом. Нині чоловік пішов полохливий, сором'язливий, щойно підійдеш до нього з грайливим настроєм, як він уже червоніє, пітніє і щось бурмоче про поліцію. Олена Петрівна вирішила, що час спробувати знайомства через інтернет. Цей спосіб їй здавався сумнівним, але заміж хотілося дуже, а інших можливостей вона для себе не бачила. Ось і сиділа тепер Олена Петрівна перед ноутбуком і набиралась рішучості перед входом на сайт знайомств. Теоретично вона уявляла собі, як усе буде, але була досвідченою жінкою і добре розуміла, що теорія дуже часто не має нічого спільного з практикою. Вона зареєструвалась на сайті і тепер чекала, коли принц на білому коні сам знайде свою принцесу і напише їй. А вже тоді Олена Петрівна візьме його в оборот, та й конячці робота знайдеться, у господарської жінки нічого не пропадає даремно.
Раптом ноутбук чирикнув і повідомив, що Олена Петрівна стала щасливою власницею цілого одного повідомлення. Всередині неї піднялася якась гаряча хвиля. Чи то печія, чи то цікавість, одразу не розбереш. Тремтячою рукою вона все ж змогла навести курсор на значок повідомлення і відкрити його. «Привіт, як справи?» – прочитала Олена Петрівна. Вона вже було розчарувалась у авторі такого послання, але тут же прийшло наступне. «Ви надзвичайно красива». Прочитавши друге повідомлення, Олена Петрівна зніяковіла, а акції автора повідомлення поповзли вгору. Вона призначила цього велемовного незнайомця на посаду омріяного принца і рванула в штурмовий флірт. 5 хвилин балачок ні про що, і Олена Петрівна вирішила дізнатись, як виглядає її майже вже коханий. На аватарці у нього був кумедне кошеня, що нічого не говорило про самого співрозмовника. А знати, як виглядає майбутній батько її дітей, Олені Петрівні дуже хотілося. Своєї фотографії у співрозмовника не виявилось, тож Олені Петрівні довелося задовольнитися описом, а опис був цілком до душі. Вчитуючись у повідомлення, вона вже уявляла собі високого, брутального спортсмена з копицею смоляних кучерів і пронизливими зеленими очима. Можливо, в кучерях є сріблясті нитки, все ж таки без 5 хвилин чоловікові Олени Петрівни вже 45 років. Ох, він ще й грає на фортепіано. Яка це милота! Розтанула Олена Петрівна калюжею на стільці. Дуже задоволеною та натхненною калюжею, слід зауважити. Та раптом, мов холодний душ, прийшло ще одне повідомлення. У ньому співрозмовник цікавився вже зовнішністю самої Олени Петрівни. А ось це вже було небезпечно. На аватарку вона виставила власну фотографію. Але заковика полягала в тому, що на тій прекрасній фотографії їй було 19 років. Та ще й було видно лише половину обличчя і густе каштанове волосся.
Чи варто казати, що за 20 років і обличчя, і волосся, і вся фігура зазнали значних змін? Звісно, Олена Петрівна і зараз виглядала чудово, але молодість є молодість. Вона судомно міркувала, що ж відповісти своєму принцу. Потім глибоко вдихнула, рішуче видихнула і підтягнула до себе ноутбук. У жінці ж має бути якась загадка, вирішила вона і почала навпростець вигадувати. Хоча ні, не вигадувати, це звучить надто грубо. Олена Петрівна стала талановито недоговорювати, що, на її думку, цілком дозволено жінці. Зріст, ну, нехай буде 1,70 м. І що з того, що насправді 1,60 м. Вона ж може взути підбори, платформу та хоч ходулі. Фігура соковита, як персик. Так, подекуди м'яка, а ще десь пухнаста. Ну, такий ось персик 60-го розміру. Законом не заборонено, хоча про розмір поки можна і не писати. На фото, звісно ж, її обличчя. А те, що оригінал з руками трохи зносив це обличчя, до справи не стосується. Та й самого обличчя стало трохи більше. Чим захоплюється? Кулінарією, звичайно. Спробуйте-но наїсти 60-й розмір, не вміючи готувати. Олена Петрівна не така багата, щоб так щільно харчуватися у ресторанах. Що Олена Петрівна планує робити ввечері? Подивитись серіальчик, наверне картопельки з котлетками і салатику, та й спатиме. Точніше, ні-ні-ні, не так. Вона читатиме Івана Франка, питиме чай з бергамотом і розмірковуватиме про стоп. А до чого це? О, так, він її кличе на побачення, побачення увечері у парку в листопаді. Звісно, вона прийде. Я чекатиму на тебе з квітами на алеї, написав зеленоокий принц, змусивши серце Олени Петрівни битися частіше. Вона закрила ноутбук і з блаженною усмішкою дивилась кудись у стіну. Очевидно, саме туди транслювалося видіння, побачення та майбутнього весілля.
Та що ж це я сиджу, часу майже не залишилось, раптом підскочила Олена Петрівна, після чого зіскочила, перекинувши стілець, і помчала наводити красу. До призначеного часу Олена Петрівна у всій красі крокувала парком. Вона була на підборах, щоправда, навіть на них не дотягувала до вказаного нею ж самою зросту. Зате їй вдалося втиснутись в пальто персикового кольору, хоча для цього й довелося натягти корсет. Тож дихала Олена Петрівна дуже обережно і через раз. Ось і алея. Залишилось знайти свого принца Ігоря. Олена Петрівна шукала очима високого, широкоплечого чоловіка з смоляними кучерями та оберемком квітів. Але окрім непомітного мужичка з трьома гвоздиками нікого не бачила. Мужичок якось надто пильно розглядав Олену Петрівну, чим страшенно її дратував. І тут її мозок пронизало припущення. Олена Петрівна повільно обернулася через плече і, примруживши ліве око, почала уважно вдивлятися в чоловіка, що помітно знітився під таким поглядом. «Ігор?» – запитала Олена Петрівна усім серцем, сподіваючись почути заперечення. «Так, а ви Олена?» – розбив чоловік усі надії Олени Петрівни. Олена Петрівна розглядала Ігоря як ворога народу. Він абсолютно не відповідав опису. Де кучері? Ті самі смоляні кучері, які Олена Петрівна вже подумки полюбила всім серцем. Якщо кучері колись і були, то тепер про них нагадував лише легенький кучерявий пушок по краях солідної лисини. А зріст? Куди подівся богатирський зріст у 1,80 м? Чоловік був одного з нею зросту, а вона й на підборах не дотягувала до 1,70 м. Це він так поспішав на побачення, що стоптався з дорогою. Колір очей за товстими окулярами розглядіти було неможливо. Вони могли і бути зеленими, та яка вже з того користь, якщо решта геть не з опису.
І яким же це ви спортом займаєтесь? Не стримуючи єхидства, запитала Олена Петрівна. Настільним тенісом. Ви б знали, який я стрибучий. Випнув, не вражаючи шириною грудну клітку, Ігор. Олена Петрівна закотила очі і зітхнула. А чоловік усе ще в якомусь подиві розглядав її, притискаючи до грудей три понурі гвоздики. Не зітхайте на мене отак. Я теж очікував побачити тут німфу, а не оце все, вибухнув Ігор, обводячи рукою Олену Петрівну, а другою поправляючи окуляри, що сповзали з носа. Оце все, значить, прошипіла Олена Петрівна і вихопила квіти з рук чоловіка, після чого заходилась шмагати ними по голові та руках Ігоря, якими він намагався цю саму голову захистити. Кинувши рештки квітів у найближчу урну, Олена Петрівна гордо розвернулась і рушила до виходу з парку. От ти брехун! А? Спортсмен він, брюнет він, тьху, брехун! І як таких тільки земля носить, бурмотіла вона собі під ніс. На алеї Ігор вишкрябує з вух пелюстки гвоздик, теж бурмотів і теж на тему брехунів, а точніше брехунок. Персик вона, яке обурливе нахабство, як людям тільки не соромно так нахабно брехати про себе. Ось така історія сьогодні у нас була. Напишіть в коментарях, як ця історія зачепила саме вас, що ви думаєте з огляду на цю ситуацію. А ще краще поділіться своєю, бо ми всі час від часу потребуємо свіжого кута зору. Ставте вподобайку, якщо відгукнулось, і не забудьте підписатись, щоб не пропустити наступний погляд на життя під новим кутом.